І ми сьогодні і цю проблему сповна платимо кров'ю. Проблема Кучми номер два – він створив олігархію, яка, ну, очевидно, знищує всю іншу здорову частину економіки. Саме тому ми не живемо так, як в Польщі, чи в Балтиці, чи в Чехії, чи в Німеччині, де завгодно. Це його утворення. Я колись йому це в лоба сказав, він мені відповів, що в нас других інвесторів, мовляв, не було. Або росіяни, або доморощені олігархи. Європейці, американці, мовляв, не хотіли інвестувати. Не вірю. По-перше, просто так його архетип диктував йому таку систему управління. Через коло людей, яким він віддав в управління той чи інший цех заводу. От і все. І третє, його мінус, чому він на другому місці, з моєї точки зору, це тому, що він свідомо виставив представника мафії Януковича своїм наступником.